Від війни ніхто не застрахований. Людина, яка воює не за гроші і не за славу, вона буде воювати до кінця, буде боротися за свою країну.
Війна, вона заточує, вона з людей робить машини. А коли щось є такі, якісь почуття, такі як кохання на війні, воно дуже міняє, навіть на війні.
Буду сильна і я кохаю тебе назавжди. Аліна Михайлова написала зворушливий допис про Да Вінчі. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Любов на війні є чи нема?
Є.
Як її звати, розкажи.
Аліна.
Аліна Армія СОС раніше було, а згодом Да Вінчі поглотив мою славу, і я стала Аліна Да Вінчі.
Наречена Героя України Дмитра Коцюбайла Да Вінчі Аліна Михайлова поділилася зворушливим дописом про нього та про свій біль у зв'язку із втратою, а також опублікувала цілий альбом спільних світлин з коханим.
Ну, дуже сподобалася вона мені. Можна сказати, що тоді, може, і навіть і закохався в неї.
Він приїхав на номерах Да Вінчі. І я така думаю, ну нічого <laughs> собі. Я чесно думала, що він дуже самовпевнена людина з величезним его.
Якби те, що я напишу, мало хоч якийсь сенс, якби я тільки в житті могла уявити, що з нами таке станеться, то я б не змогла цього прийняти, власне, як і зараз. Просто не можу і не приймаю. Це шалені, цікаві, щасливі, складні, наповнені яскравими моментами 6 років дійсно дивного життя під час на війни. З емоціями та відчуттями, які люди іноді не проживають за все своє подружнє, довге, 20-річне, 30-річне, 40-річне життя. Зі сварками і криками, і з мандрами, довгими розмовами про наші великі плани, фразами «Ти єдина в батальйоні, хто не підпорядковується моїм наказам, переводься куди хочеш» та фразами «Нам головне пережити цю війну і далі будемо з тобою жити нормально, давай просто протримаємося».
Бачу якесь мирне життя, бачу її біля себе і бачу їх майбутніх дітей.
Я не буду писати тут про свій біль. В нас з Дмитром було багато недругів, які зараз цьому тішаться і які забувають одне, що лишилась я, та сама Аліна Да Вінчі, як мене більшість і називали з 2017 року. Дмитро завжди лишав у нас вдома або відправляв мені записки з написами «Будь сильна, і я залишаюсь, і буду сильна». Я вже зробила те, щоб ти міг сказати там «Зай, ну ти змогла і це».
Я пишу тобі щодня звіти в телефон про мій проведений день, в якому зі звітів це скільки раз я була у тебе на могилі і кого я сьогодні бачила з наших друзів та знайомих там. Я залишаюсь попри певну лють на тебе сильною, хоча кожного цього клятого безтолкового дня ввечері в нас дома я розбиваюсь на друзки, і кожного ранку я знову збираюсь заради тебе і того, щоб тобі за мене не було соромно, щоб я ні в кого не викликала жалості, щоб ти не помилився в тому, що я твоя сильна Аліна. Хоч сильною була не я, а ми. І тепер частина нашого «ми» назавжди лишилась на Аскольдовій могилі.
Звичайно, що мені, ну, набагато там легше, коли вона поряд.
Для Да Вінчі все його життя було на війні, там воно і завершилось. І з цієї війни я не змогла забрати його. Попри це, мені пощастило стати для нього опорою, підтримкою, іноді страшним нервотрьопом, але й великим, шаленим коханням, в якому я ніколи не мала сумніву. Для мене велика гордість знати цю велику людину дійсно краще за всіх в цьому світі. Не тільки як командира Да Вінчі, але як того самого мого Діму.
Любов на війні є чи нема?
Є.
А як її звати, розкажи.
Аліна.
Я кохаю тебе назавжди. Тільки зараз я розумію, наскільки мені тебе не вистачає. Тільки зараз я вию тим самим вовком з кожним днем все більше і більше через відсутність твоїх постійних, просто постійних дзвінків та смс. Бля, я ніколи не повірю і не прийму того, що ми більше не зустрінемося.
Це був подарунок Дмитра на 14 лютого минулого року. Це було абсолютно несподівано для мене, тому що ну, якби у нас нема прям таких, от у когось прийнято відносинах, там якісь сюрпризи і так далі. Ну, відповідно, ми з Дмитром познайомилися на війні, і якби на війні особливо ти ніяких сюрпризів не поробиш там. І от за у нас практично 5 років стосунків це був перший і єдиний подарунок, від якого я була дійсно в шоці.
Також Аліна написала, важко навіть перелічити, скільки людей мені пише, підтримує та допомагає всі ці дні. Мої слова вдячності вам – це ніщо. Дякую друзям та побратимам, що поряд і що допомагаєте давати мені раду з цим всім. Дякую. Я зберуся силами до кінця і прочитаю всі ваші смс в усіх месенджерах. Поки просто це не зовсім виходить зробити. Дякую.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?
Померти за Україну я не боюсь.
Слава Україні!
Героям слава!
Мені болить за Україну, я хочу для неї перемоги.
Я був командиром тактичної групи сил спеціальних операцій. А потім після прийняття рішення вже в сухопутних військах. Ну, це все поступово. Ну, по-перше, це велика відповідальність. Людина без досвіду ніколи би не повела батальйон в бій. Ну, тобто, навіть якщо б я не мав цього досвіду на війні, я би ніколи не согласився навіть ставати командиром батальйону, тому що, ну, це велика відповідальність за людей. Як неправильне рішення призведуть до, ну, втрати особового складу. Ну, без менш більш нормального плану це завжди фігово закінчується. Коли отак все, команда прийшла серед ночі, і зранку, блядь, в бій, то, ну, 50% особового складу просто ляже. Ну, я кажу як людина, яка вже бачила, як це все відбувається.
Слава Україні! Слава ЗСУ! Вічна пам'ять, вічна слава нашим героям!
Померти за Україну я не боюсь.
Слава Україні!
Героям слава!
Наша військова сім'я Да Вінчі прийняла 9 років тому.
Коли це все закінчиться, не знаю. Вже, напевно, буду старенький дідусь.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чому